І так, вітаю вас у своєму каналі. Зараз вам я покажу короткий огляд сумочки у венеціанському стилі. Ось така у нас буде моделька комбінована в червоно-чорному кольорі. Все виготовлено з натуральної шкіри з тисненням. Тиснення глибоке, як ви бачите, я показую вам зараз ближче. Це є досить високий перепад висоти, це є глибоке тиснення, температура досить висока і ця шкіра вже не зноситься і не стреться цей візерунок. Так, продовжуємо огляд. Зараз ми вам покажемо, як він виглядає всередині. Це є всередині є основний відділ і є, ось бачите, такий ремінець. Це є сумочка трансформер. Вона може бути як простий клатч в руку взяти собі, можете її використовувати як і на плече. Ось бачите, це і відщипається, це невеличкий такий ключниця, щоб завжди у вас було під руками все необхідне, ваші ключі, щоб ви не шукали по цілій сумочці. Як правило, вони попадають завжди на низ, а ви просто і берете їх і прищіпаєте собі сюди на цю фурнітуру і все. І вони зразу під руками завжди в одному місці. Ви собі защіпнули, закрили сумочку і все у вас стоїть на місці. Так, щоб зробити її сумочку як на плече, ви просто використовуєте ось такі карабінчики, які защіпаються дуже легко і просто. І ви вже маєте сумочку, яка є на плече. Все регулюється. Ось бачите, є дирочки, які можна відрегулювати в залежності від літо чи зима у вас. І ви вже можете в залежності від власного одягу і висоти зросту, як то кажуть, відрегулювати під власні потреби і параметри. Щоб зробити її як рюкзачок, вам потрібно дуже легко і просто. Ви маєте її замінити, ось всередині є, я вам покажу ще раз. Ось це є тут відділ основний і є така невеличка кишенька. В цій кишенці ми зразу даємо в придачу вам ремінець, який перетворює її на сумочку. Рюкзачок. Такий трансформер, більш універсальний. Ви його витягаєте, закриваєте собі і ви відщипаєте ось цей коротший ремінець. Це дуже швидко і зрозуміло, все ви відщипаєте. Просто буває деколи дзвінки до нас, що люди забувають або не знають, що можна її використовувати ще як рюкзачок. Де беремо довший ремінець, защіпаємо. Ага, бачите, я навіть сам призабув трошки. Вам треба буде, можна було зачепити ту сторону, але так зручніше буде. Що ви зразу відрегулювали її собі однаково з двох сторін. Ви такий кат є дирочки, ви їх просилюєте сюди, цей шкіряний ремінець, і зразу вирівнюєте. Все. Приблизно посередині воно вийшло. Тепер можна перещіпати. Назад на таку маленьку пряжку защіпнули. Можете завчасно відрегулювати під власне, але як я рекомендую одягнути її, тоді ви будете бачити, чи вам треба підняти, чи приспустити. Все ви зробили, і у вас вже є повноцінний рюкзачок, який вас звільняє руки, і ви вже зручніше можете собі гуляти, чи їздити на велосипеді або прогулюватися. Все, сумочка готова до використання. Старайтеся не губити ці ремінці, тому що цей ремінець, який використовується на рюкзачок, він трошки довший.
Шкіра використовується високоякісна, це є корова бик товщиною до 4 мм. Ось бачите, це є суцільна шкіра, все з гарячого тиснення, візерунок вже вам не зістреться ніколи. Все використано хорошу турецьку фурнітуру для виготовлення сумочок.